Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. Я згоден з будь-якими ініціативами, які ми можемо робити для того, щоб навіть даже і підвищувати відповідальність за те, що десь бувають такі моменти, коли людина попадає на фронт непідготовлено. Такого бути абсолютно не може. У нас є чудова можливість використовувати як і наші можливості, так і можливості, які надаються нашими партнерами. Ми можемо там готувати, скажімо так, на сьогоднішній день до десяти бригад. Точно цю пропозицію робив не Генеральний штаб і не Збройні Сили України, тому що у нас навіть нема такої можливості, щоб оцінити можливість видачі, видачі таких повісток таким способом. Ми, скажімо так, раді любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Що стосується питання про строковиків, болюче було питання. До недавнього часу, до недавнього часу, скажімо так, ще станом на літо ми були не готові звільнити строковиків. А, але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити. Роботою їхньою я поки що не задоволений. За свої тридцять років служби я єдине, де не хотів би служити, це в територіальному центрі комплектування. Необхідно мати певний набір знань, набір навичків і, саме головне, набір умінь, який дозволяє керівнику Т Ц К виконувати свої обов'язки. Що стосується безпосередньо керівників, то, ну, скажімо так, робота, робота йде далі, робота йде далі. І станом уже на зараз ми деяких керівників вже міняємо, які туди прийшли, деякі залишили це місце, ну, самостійно. двадцять четвертий рік він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Мушу констатувати, що противник від нас не відстає. Відстає, ви бачите, що, ну, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій.
Кожну цифру, яку я проговорюю або яку я піднімаю перед своїми партнерами, вона обов'язково перепровіряється, вона обов'язково обговорюється і лише після цього стає, скажімо так, загальнодоступною. Що стосується потреби, яка не залежить від західних партнерів, відповідно, всі ці потреби вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочалися, розпочали реалізовуватися. У нас були досить амбітні цілі і в двадцять третьому році. Я хочу сказати, що ну, я е, не розочарувався тим, е, скажімо так, рівнем, рівнем забезпечення, який був саме в двадцять третьому році. Да, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії. Ця потреба, звісно, вона розбита на певні періоди. Звісно. Тобто хтось буде мобілізований у січні місяці, а хтось і навіть і в грудні. І скажу, що про те, що ми не ведемо мову про те, що там оцю всю потребу зараз нам потрібно для того, щоб і вдіти, і обути, і зброю дати. Ні, це зовсім не так. Я скажу так, що і двадцять третій рок відбувався точно так же саме, по такій же схемі. Це була одна із самих моїх головних помилок про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, я розумію, що це, це не Російську Федерацію. Мені важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат для того, щоб це все припинилося. Я вважаю, що необхідно це робити постійно, рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, проти противник не відмовиться, не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни. У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за два або три місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Якщо сил буде недостатньо, ми будемо бачити, що краще зберегти людей. Звісно, ми таке рішення приймемо і збережемо людей. А потім відвоюємо це. Мар'їнка, яка трималася майже два, майже, можна так сказати, два роки, спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок, станом на сьогоднішній день е, наші, наші війська ще знаходяться у північній, у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує.
Методика абсолютно така ж сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці. Ну і після цього маємо те, що маємо. Тому, ну, знову ж таки, це війна. І те, що ми зараз відійшли на околицю Мар'їнки, а в деяких місцях вже обладнали позиції за Мар'їнкою, ну, мені кажеться, в цьому нема нічого такого, що може там визвати якийсь там суспільний резонанс.